Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож до країни ввічливості, де живуть найкращі ввічливі слова. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої. Спасибі і будь ласка. А зараз, дітки, дізнаємося, які ввічливі слова знаєте ви. Я буду починати речення, а ви його закінчуєте, правильно підбираючи чарівне слово. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малеча. Як стемніло, говориш. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи. Будь ласка. Образив кого ненароком ти. Бач, йому не соромно сказати. Вибач. На іменини завітаю, скажу радісно. Вітаю. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить на добраніч. Так, наївся, аж підскакую. Після їжі скажу дякую. Милі хлопчики й дівчатка, всі запам'ятайте. Будь ласка, спасибі, будь здоров, слова необхідні й корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами, друга і просто знайомих. Тож раджу, частіше їх, друзі, вживайте, даруйте сміливіше радісний настрій і кожен свій день починайте зі слів. Привіт, добрий ранок! Вітаю усіх! А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!